Чому ми наважились на дитину?
Я вибрав кота. Не бачу сенсу тягнути. Немає в мене там три копійки за спиною, хочу там сільотку під шоколадом.
Постійно нудить, постійно рвота.
Береш розгон і головою в стіну. Ну, насрати, які в тебе справи.
Це наша третя вагітність, але буде перша дитина.
Дитину не врятувати, то тоді вже стояла задача тільки тебе врятувати. Ну, тобто, от.
Усім привіт! Сьогодні у нас досить нетипова тема для мого блогу, а саме ми будемо говорити про вагітність, підготовку до пологів та підготовку до батьківства. І найголовніший гость сьогодні – це мій чоловік Віталік. Я думаю, що це буде цікаво подивитися як а, жінкам зі сторони своєї, так і, в принципі, чоловікам. Ну що ж, Віталік, привіт! Давно ми з тобою не бачились.
<laughs> Привіт.
Перше питання, яке у мене є, скажи, будь ласка, яке цікавить, в принципі, багатьох жінок. Як ти бачиш зі своєї сторони, чому ми наважились на дитину?
Ого.
<laughs> Ой, яке таке питання. <laughs> Все, не знаю, що відповідати.
Ну, всьому, всьому свій час. Ні, не, не, не знаю, що відповідати. Знаю якраз і добре. Всьому свій час. Відчули, що готові. І не бачу, не бачу сенсу тягнути. Якщо ви відчуваєте, що ви готові на моральному рівні, і у вас є можливості, щоб не, як це прийнято казати, не плодити ніщиту, да? Якщо у вас є можливості дотрим, ну, якщо є можливості дати дитині освіту, дати дитині одежу, ну, то відповідно це абсолютно нормальний процес.
Ого, ти серйозно. А скажи, будь ласка, що для тебе саме відчуття, що от ти готовий?
Коли в мене є можливість дитину забезпечити, купити їй нормальні речі, дати їй нормальне харчування, дати їй нормальну освіту, щоб дитина не, не відчувала будь-якихось потреб, дати їй нормальну медицину, і тоді я вважаю, що я готовий. Наприклад, якби я не був готовий до цього, от уяви просто ситуацію, немає в мене там три копійки за спиною, наприклад, ми маємо дитину і що, ну, стається якась екстрена ситуація, що мені робити? Позичати десь гроші, пробувати десь щось викрутитись, для чого?
Окей. Скажи, будь ласка, у мене одразу наступне питання. В принципі, практично вся моя аудиторія знає, що це наша третя вагітність, але буде перша дитина. Які у тебе були відчуття, коли... Які у тебе були відчуття, коли ми мали вже два перших викидні? Що ти відчував конкретно у цій ситуації і що ти думав про мене як про дружину, типу?
Як про дружину нічого поганого не думав, бо це був процес, це процес, від якого ніхто не застрахований, а емоції були, ну, не, не, не скажу, що позитивні, да, емоції були, ну, негативні. Ти ж, ну, ти пам'ятаєш, як це було, що я всю ніч тоді з тобою сидів, і як ми, ну, трусився, переживав. Ну, я коли вже сказали, що дитину не врятувати, то тоді вже стояла задача тільки тебе врятувати. Ну, тобто, от, ну, було не по собі максимально.
А скажи, будь ласка, тобі як чоловіку не було страшно, от, умовно кажучи, знову ж таки брати на себе відповідальність за створення нового життя після цих двох викиднів?
Ну, було страшно, але страшніше, коли повертатись до першого викидня, коли тебе ставлять перед вибором, кого рятувати, це набагато страшніше.
Я як створювати нове життя не, не страшно, коли маєш вже щось за спиною. Якби нічого не було, да, якби я не був готовим, ну ми не були готові, то було б страшно.
Коли готовий?
Так як ми готові, то нема що боятися.
Скажи, будь ласка, період токсикозу особисто для тебе, як він пройшов?
Нормально, я не можу сказати, що було щось погане чи ще щось. Ні, ну не було цих приколів, хочу там сільотку під шоколадом, наприклад, да. Цього не було. Ну, а так, все пройшло окей. Ну тобі було важко, да, то, то не було окей. Ну мені було окей, бо мені важко не було.
Я так розповім для тих, хто ще не вагітнів, і для чоловіків, які не знають, що таке токсикоз. Токсикоз – це коли ти приблизно два-три місяці лежиш і нічого не хочеш. Їсти практично було неможливо, тому що постійно нудить, постійно рвота і так далі. І от це був для мене особисто за дев'ять місяців вагітності найважчий період. Що ти ще від себе хочеш додати для чоловіків, які проживають отакий от важкий токсикоз разом із своїми жінками? Які ти поради можеш дати?
Ну, треба війти в становище. Ну, не, я, я не можу давати поради, бо я вмію розуміти. І треба навчитись розуміти, треба навчитись поважати інтереси, бажання, і треба захотіти зрозуміти свою другу половинку. Ну, це токсикоз, це не жарти, це так просто він не пройде, але треба, щоб цей шлях двоє пройшли разом. І треба мати чітке розуміння, що другій людині теж може бути погано, а не умовна маніпуляція або якась ще, або щось тому подібне.
На твою думку, під час токсикозу, якщо жінка не може працювати, що робити?
Не працювати. <laughs> Ну, все, ну, ну, ти, ти ж коли, ну, як футболіст ламає ногу, він ж не грає в футбол.
Як ти вважаєш, чоловік повинен забезпечувати жінку і всі її абсолютно потреби, коли вона от у стані токсикозу, у стані вагітності?
Ну, почнемо з того, що ніхто нікому нічого не повинен. Це золоте правило, яке використовується на всіх ринках і, і на всьому.
Я, я вже бачу в коментарях жінок.
Ні, ніхто нікому нічого не повинен. Чоловік не повинен, але це входить в його обов'язки. Тобто він не, якщо це чоловік, да, то понятне діло, що це треба робити. Якщо це, ну, як це прийнято зараз сказати в молодіжі, тюбік, да, то, типу, то відповідно це не, не, ну, не прийнято робити. Але е, ну, ти відчувала, що ти забезпечена?
Ні, я, точніше,
Ні, не відчувала. Ясно.
<laughs> не те мала на увазі. Звичайно, з твоєї сторони все було добре, але от просто не у всіх, умовно кажучи, ситуація може відбуватися, як в нас, і просто була цікава твоя думка щодо того, жінка лежить з токсикозом, як вона не має можливості заробляти, тому що перші ці місяці особисто для мене були найважчими. Ситуація, коли чоловік не розуміє, що вона нічого не може. Що робити у такому випадку жінці, як донести чоловіку?
Ну, тут ніяк не донести. Якщо людина бронепоїзд, то ти їй хоч кілки на голові тиши, типу, ну, тут нічого, нічого не відбудеться. Це повинно прийти з розумінням. Для початку треба спробувати поговорити. Це само собою. Об'ясни, пояснити та сказати там, любий, там так, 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 в мене то-то, то-то, то, давай будемо пробувати так, так, так і так. Ну, якщо людина це не розуміє, то ти їй це не доведеш ніяк. Це треба, щоб людина сама зрозуміла, має зрозуміти і прожити. А Потім просто буде пізно, якщо не зрозуміти вчасно.
Добре, скажи, будь ласка, вперше, коли ти побачив дитину на ось цьому апараті, що ти відчував, які в тебе були відчуття?
Хм.
Я не пам'ятаю, чи ми вже тоді знали, хто у нас буде. Я не знали ще.
Ні, не знали.
Розкажи свої перші відчуття.
Ну, це було прикольно, це було мило. Я, я, я раніше ж не бачив ніколи таких фотографій, ну, я, я не знав, що такі технології вже є. Почнемо з цього. <laughs> Раніше я, я не дивився цих телевізорів, і де все було чорно-біле, єлі видно, тут кольорова картинка, ну, були круті емоції, бо ти розумієш, да, що це частина тебе, це ти не прийшов там подивитись УЗІ кота, там, наприклад, да, ти дивишся за своєю коханою дружиною, за те, що вона носить твою дитину, і це продовження твого роду, частини тебе. Це круто.
О, так гарно сказав. Скажи, будь ласка, чи є для тебе, чи була для тебе різниця між хлопчиком і дівчинкою?
Ні, не було. У мене не було ніколи переваги між е, статтю, чого, бо це моя дитина. Ну, як? Якщо що, бути твердолобим, все, хочу сина рвати рубашку на собі, там, все, ти не, не родила сина, ти не жена, там, ти не дружина, все, йди там, йди там з хати, да.
Не заслужила.
Ні, такого не, не було. Мені не принципово, чи це хлопчик, чи це дівчинка, і однаково буду любити що хлопчика, що дівчинку.
Ми з тобою досить рано дізналися, що у нас буде дівчинка. Я навіть пам'ятаю дату, це було шосте травня, і це був лише четвертий місяць вагітності приблизно. Ну, може, п'ятий, я вже точно не пам'ятаю.
Десять днів до покупки тура в Туніс.
<laughs> Як добре ти пам'ятаєш. Які у тебе були відчуття, коли я тобі сказала, що це дівчинка?
Нормально, хоро... ну, ну, у мене не були очікування, бо я, я тобі казав весь час, що мені не принципово, чи це хлопчик, чи дівчинка.
Ти очікував, можливо, в тебе були якісь інші очікування?
Нормальні були, ну, нормальні почуття, хороші, приємні.
На твою думку, якщо чоловік, наприклад, хоче хлопчика, а у них вийшла дівчинка, як жінці донести чоловіку, що неважливо, чи це хлопчик, чи це дівчинка?
Ніяк не донести, це, це не, неможливо. Це, скоріше всього, пов'язано чи з якимись комплексами, чи з травмами, я не знаю. Ну як, як це не, не любити свою дитину, бо в тебе, бо в тебе буде дівчинка, там неважливо, чи ти хотів хлопчика буде дівчинка, чи наоборот. Ну, це твоя дитина, не подобається, то береш розгон і головою в стіну. Ну це не донести, це людина має сама зрозуміти. Якщо людина цього не розуміє, ну то...
Добре, зараз ми трішечки перейдемо до третього триместру. Ми так вже обговорили перший і другий, і тут починається третій триместр. Чи відчуваєш ти різницю між першим, другим і третім триместром?
Почнемо з того, що я донедавна не знав, що таке триместр.
Зараз ти вже знаєш.
<laughs> То так. Не відчуваю різниці. Всі процеси, які, які були там дев'ять місяців назад, вони так само йдуть і зараз, фактично, один в один. Нічого не помінялось, ну живіт виріс в тебе.
Угу.
Да, а нічого не помінялось. Ну, сказати, що зміни, змінилась якість роботи – ні. Змінилась якість життя – ні. Змінилась там, не знаю, квартира – ні. Змінилось щось в наших процесах – ні.
Тут я мала... Добре, тут я мала на увазі більше, наприклад, відношення до жінки, тому що особисто у мене наразі така ситуація, що я вже набрала трішечки більше норми, і я знаю, що для багатьох жінок це велика, ну, я не скажу, що прям катастрофа, але дуже-дуже сильно б'є по своїй самооцінці, коли жінка набирає.
багато кілограм, хтось, звичайно, більше, хтось, звичайно, менше. Для тебе є різниця?
Ні, немає для мене різниці, чого. Все, я, я ж сказав, що як було дев'ять місяців назад, так і, так і всі процеси остались. Ну, ти ну, набрала, ти, ну, то я теж набрав, то що потім скинемо. Ну, це, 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 це нормально. Це треба, щоб розуміти просто цей процес, треба прочитати, як почитати в інтернеті взагалі, як відбуваються, як відбувається взагалі ну, розвиток плоду. І треба просто розуміти, що не набрати, да, ну, не вийде або вийде, но завдяки якимось там препаратам або чомусь тому подібному.
Скажи, будь ласка, коли ти відчув перші рухи донечки, які у тебе були відчуття?
Пару, пару, пару тижнів назад, по-моєму.
Ні, не пару тижнів тому, напевно, місяць тому.
Ну, я, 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 я не можу сказати точно по днях, коли я це відчув, але це було недавно.
Питання у тому, що які в тебе були емоції?
Ну, нормальні, позитивні. У мене в плані емоцій, в мене все нормально позитивно, бо я не емоційна людина.
В тебе немає такого вау!
У мене нема такого, щоб було там вау. Ні, це було приємно, це було круто, бо ти розумієш, що дев'ять місяців отак от пройшли фактично, по щелчку пальця. І якщо спочатку це там була маленька заокруглість, то зараз ця заокруглість так лупить ногою, що аж, по, аж, аж руки болять, вон синяк на руці був, так вдарило.
Угу. Відчуваю. Скажи, будь ласка, яких три поради ти можеш дати чоловіку, а у якого вагітна дружина на весь період вагітності?
Берегти. На першій вагітності в нас була помилка, що Настя перших пару місяців працювала. Це була помилка. Не, не давати працювати, не давати фізичну роботу, по можливості брати побільше вихідних, створити максимально комфортні умови в квартирі для прожиття. Це прям це must have просто. І саме основне, не, ну, старатись пережити перших три місяці без сильних роздорів, коли починається там токсикоз, коли починаються оці зміни, зміни гормональні, їх треба просто пережити. І ну, завжди ставитись з розумінням один до одного. Не повинно бути так, що е, там, коханий, я там хочу, не знаю, купити там то-то, то-то, то, а він тобі каже, та ні, то їдь сама купи собі. Та й все. Ні, треба, треба розуміти. Ну, людина хоче, в людини змінюється флора в організмі, розвивається плід, людина змінюється навіть ну, в гормональному плані, тобто ти можеш щось хотіти, це нормально. Ставитись з розумінням один до одного.
А я від себе хочу сказати от щодо першого, що якщо жінка відчуває, що вона може працювати, але якщо дійсно вона відчуває, тоді треба пробувати. У випадку, якщо вона дивилась в Інстаграм ультраактивних жінок, які під час вагітності добре працюють і хочете так само активно працюють, у моєму, <laughs> і моя щира рекомендація з власного досвіду, не потрібно так робити. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно полежати, обов'язково потрібно полежати.
Я проти роботи взагалі. Треба, ну, ми, ми пройшли просто це, да? Ну, ми до кінця не знаємо, це ніхто ніколи не взнає.
Ти маєш на увазі, ти маєш на увазі цей перший найнебезпечніший період.
Да, ми пройшли це, і Коли, коли був перший викидень, ми це, ми це проходили, працювали, і до чого це привело? Це привело до поганих результатів. Треба завжди вміти оцінювати ризик. І якщо лікар каже, що менше активності, то менше активності, там насрати, які в тебе справи, не знаю, зустріч, не зустріч. На своєму прикладі кажу, в мене в один день було три зустрічі, в мене, в мене призначили операцію коту, я вибрав кота. Мені все одно зустріч, ну, сьогодні є, завтра є, післязавтра буде знов. Десь гроші заробляться, час повернеться, наприклад. Да? Ну, час, точніше, не повернеться, повернеться просто, повернеться втрачена можливість, яка, яка могла бути при цій зустрічі. Розставляти треба правильно пріоритети. І все. Якщо все, вагітна, лікар сказав, все, ти береш, робиш. От, ну, береш, робиш те, що сказав лікар, а не те, що хочеш ти. Не заробиш там, скільки там, триста гривень чи п'ятсот, там, о, вау, так багато. Заробиш тисячу злотих, о, вау, так багато. Заробиш за, за, за скільки там тисячу доларів, це теж кардинально ситуації не змінить. Але це, але відсутність е, виконання того, що тобі сказав лікар, може привести до фатальних наслідків.
Останнє питання. Чому ти наважився на партнерські пологи? Я тобі його зараз ставлю, і після того, як ми вже народимо, також обов'язково поставлю.
Ну, важлива підтримка. Ну, ти, я ж розумію, що це не відбувається так просто. Я ж ходив на лекції, там все розказували, там все показували, як треба робити, що робити, як буде важко. Це додаткова підтримка. І все. От тут немає, як це наважився. Я казав з самого початку, що я буду на них. Я, я ніколи не був проти цього. Це абсолютно, ну, нормально. Чоловік повинен бути підтримкою для своєї дружини не тільки коли вони там разом ділять якісь там гроші, <laughs> наприклад, в конвертах після весілля, або цей, або коли там щось заробили. Ну, треба бути і в тяжких моментах разом. Це, ну, я рахую, це абсолютно нормально і правильно.
Добре, дякую. Дякую тобі щиро. І обов'язково ми з тобою ще зустрінемось у такому форматі вже після народження донечки.
Вже буде тут сидіти дитина і буде мама.
Тому дякую вам за перегляд, і ми обов'язково ще зробимо подібний подкаст після народження дитини, де я впевнена, що абсолютно інші можуть бути думки і у мене, і у Віталіка.
Да, дякую вам від себе. Сподіваюсь, вам ця інформація була, була корисна. І одразу хочу сказати, що я максимально консервативних поглядів в цьому плані. Так що да.